Що, в роботі мішалочка, опять показую, що ця мішалка нічого не помінялося. Короче, їй важко. Обычный замес. Три піска, 4 щебня, їй важко. Чутно по редуктору, що напряг робить. Їй важко. Так що ця мішалка не може робити в таких условиях. Прості люди роблять. Ну, це моє мнение. Їй важко. Дуже важко їй робити. Це просто жесть. Ой. Таке, короче. І тут от є це положення і це положення. Треба по центру, тому що вона повністю пісок не перемішує, він грудкою збивається і тупо на дні там бовтається. По центру треба робити. По центру зробити, і буде тоді нормально, тому що так угол сильно високий, а чуть більше даси, воно почне висипатися. І так воно просто, ну, як на мене, воно поганенько перемішує, треба довгенько нею мішати. Ну, це моє мнение. Може, хто не согласен, так що там пишіть, обсуждайте. Ну, я, в принципі, не особо задоволений даною мішалкою. Їй важко, їй чутно по редуктору, що їй важко, дуже важко її крутити. Тіліпає її, трясе. А як засипав я піска і не вспів води додати, вона повністю в мене стала. Да, ремішок буксує, воно там пищить собі, а це не крутиться. Тому що пісок, ну, не вспів я води додати, і воно просто в мене стало. Тупо стала вона. Воно збилося на дні все і все. Ну, таке. Таке собі. Хочете беріть, хочете не беріть. Я взяв, провірив, тепер я знаю, що воно за гівно. <laughs>